Добрий день. З депутатів, обраних до складу комісії, на комісію прибули 5 осіб, а саме Довгань, Капанішина,
Кобилинський.
Кобильницький, Венгрина, Либотін. А також на комісії присутні посадові особи, участь яких необхідна для розгляду питань порядку денного. Перед початком роботи прошу вшанувати пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України хвилиною мовчання. Ну, вони вже поздихали. Эти російські окупанти. Дякую всім. Кількість депутатів, які прибули на комісію, комісія має право розпочати свою роботу. Є інші пропозиції? Прошу голосувати за початок роботи комісії. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Шановні члени комісії, ви маєте право на проект порядку денного, який складається з одного питання. Якщо до порядку денного відсутні пропозиції та зауваження, прошу голосувати за порядок денний за основу та в цілому. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Сьогоднішнє питання про лист заступника міського голови, керуючої справами Кушніренка Наталії, вхідний 2601 26 номер 20 1205 ПК щодо погодження проекту розпорядження міського голови про затвердження змін до річних обсягів міжбюджетних трансфертів, передбачених з бюджету Чорноморської міської територіальної громади на 26 рік. Якщо зауважень та пропозицій немає, пропоную погодити проект. Що я пропустила?
Ольга Николаевна.
Ольга Николаевна, извини, пожалуйста. Докладає Ольга Николаевна.
Чорноморську в черговий раз розподілили субвенцію. Початок року заводяться субвенції. Відповідно, субвенція це на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок субвенцій з державного бюджету. Сума такої субвенції 480 тисяч гривень на оплату праці відповідних фахівців. І сьогодні, враховуючи те, що вже завершення січня місяця, нам необхідно відобразити цю субвенцію в розписі бюджету для забезпечення оплати праці таких працівників. І просимо погодити проект розпорядження міського голови, яким збільшується обсяг міжбюджетних трансфертів на відповідну суму. Просимо погодити для того, щоб міський голова підписав відповідне розпорядження.
Є запитання?
Якщо зауважень та пропозицій немає, пропоную погодити проект розпорядження міського голови про затвердження змін до річних обсягів міжбюджетних трансфертів, передбачених бюджету Чорноморської міської територіальної громади на 26 рік. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Дякую.
Рішення прийнято. Дякую всім за роботу.
Дякую.
Екатерина, сейчас минуту я распечатаю. Члены комиссии, следующее заседание у нас планируется на среду, 4 февраля, сессионное.
Ага.
А вот Большое.
Время.
Сессия планируем на 6 предварительно.
Привет, нормально.
Да, у меня здесь в Одессе, блядь, все отхуярили, там 7 человек
Поэтому комиссию Первая
Я знаешь,
ковида, там это,
половина.
Одесса понятно.
Пока не знаю, насколько согласовать время, а комиссию ориентировочно.
куча видео, я с ребятами сливаю. Да не, я не ездил. У меня ж там одесситы, кто работает на журналистике.